Ну що ж, друзі, ось такий у нас анбокс. Багато чого замовив. Буду збирати мініатюрки і давайте подивимося, що тут взагалі у нас, в принципі, є поближче. Ну, почнемо з кубиків. <clears throat> Я особисто люблю кубики. Ось, і коли є можливість. Так, звісно, воно не із дешевих задоволень, але я думаю, воно того варто, особливо, якщо ви там одну фракцію головну збираєте. Отже, у нас тут такі кубики. Ну, якісні кубики. Давайте спробуємо кинути. Не дуже кидається, але ось так от краще. Ось такий от приємний колір. Переливання і квадратні. Я люблю квадратні. Далі давайте підемо, мабуть, з великих коробочок. <clears throat> Ну, найцікавіше особисто мені це новий типу архетип. Хоча вони дуже схожі з Термінатором, але насправді виконують різну роль. Вони просто в усьому краще термінаторів. Це стілджеки. Тут у нас і ХТХшники, і стріляючі. Я замовив, звісно, собі декілька коробок. <laughs> Це одразу. Ось, але оглядати будемо одну. <clears throat> Отже, в коробочці, ну, мабуть, у нас літнички, бази, інструкція, як завжди. Пум-пум-пум. Відкладемо її. Так, база раз, два, три. О. Як і потрібно, 40 мм. Інструкція. Ось. Як їх збирати і такими, і такими. Якісь бітси у нас навіть опціональні. Ось. Ножички можна доклеювати, в аргірі вони також є. Ось. Ну, якось ось так от. Ну і навіть профілі поставили тут. Правильні профілі? Правильні. Стілджеки. Що ми ще тут бачимо? Декальки. Здається, це стандартні декальки, нічого такого нового. Що у нас тут? У нас тут півтора літничка. Небагато. Що у нас є? Рушниці, меч, гребень, я так розумію, це сержант Паверфіст і пістолетик. Наплічники, різні мішечки. Ну, як і треба. Ось. І тут у нас ще два. І тут у кожного є меч. О, навіть два варіанти меча у цього є. Такий і такий. Рушниця, Powerfist, пістолет. Ну, у всіх вони такі. І вони всі різні.
Я думаю, можна комбінувати, і шістка, в принципі, вийде у доволі унікально. Навіть є Power Fist такий з пальцем. Бомбезно. Корпус шикарний. І рушниці, мені дуже подобаються рушниці. Дуже класно. Треба збирати і ХТХшних, і стріляючих, і багато. Так, ідемо далі. Далі у нас <clears throat> артилерія Chthonian Shakers. Вони стріляють не вгору, а вниз закопують. <laughs> Ось таким чином. Є у них різне озброєння, типу, ну не можна навіть сказати антиелітний. Дуже легенький і середньо легенький. Якось так. Дві модельки, вони ходять по два в загоні. Якби три у них крючника, один автоматон, який подає, і два безеркера, по суті. Навіть у них, бачите, міні-сокирчики такі є. Ось якось відбиватися. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас тут в коробочці. Окей-доки. Так, ну у нас є інструкція, точно такий же самий листочок. Декали. Мільйон декалей тепер у мене. Ось такі от бази. 80 мм. Ну і 2 по 25. Чи багато тут мультипарту? Давайте дивимося, будемо. Ну, походу, тут, от бачите, показують нам, снаряди різні подаються. Подаються і навіть в землю капаються. Це прикольно. Не тільки подаються, не тільки на чемоданчику, а ще й подають. Ну, свердло, не знаю, як правильно сказати. Ось, є сенс магнітити. Крюшники. Ну, я думаю, крюшниками можна погратися з Так, бачите, різні ручки у них. Можна погратися і різні пози зробити унікальними. Є куча різних бійців, які можна накладати на базу. Ну, класно. І, до речі, додаткові там пістолети і тому подібне. Close Combat, ну, у них такі плазма, міні-сокирки. Що у нас? Ну, бази це зрозуміло. Зрозуміло. Так, що у нас по літнічках? У нас півтора літнічка. Ну, як би, можна називати оце літнічком, але я називаю оце один, це літнічок. У нас ось тут є, що у нас тут? Трошки тушечок.
Головної зброї, за що воно чіпляється, і голови. Всі ці візори, берсеркерське оце блок живлення. Ну, окей. А тут у нас вже самі корпуси, далі інші крючники, всякі оці ящички, куди можна все це класти. Ну і по суті, з безлічі маленьких запчастинок можна зібрати цілі дві баски. До речі, деякі руки повторюються, бачу. Але не всі. Вони навіть цифру мають однаково. Ну і відповідно оці штучки, які будуть як токени відображатися. А до речі, давайте подивимося, чи вони однакові, чи ні. Так, їх повинно бути два, може на цьому літнічку ще. Ні. Так, оце я бачу один, а другий ось він. Вони різні, ось, але дуже схожі. Дуже схожі. І вони всі як ось цей профіль, не ось цей. Тобто, по суті, оці токени, вони відображають тільки одну ракету. До речі, так воно по грі і є. Тільки одна ракета має там двічі за гру використати спеціальну абілку. Тобто рівно два токени стільки треба. Класно, прикольно. Так, ще одна у нас велика коробочка. Давайте подивимося, що в ній. Ось так воно виглядає. Це у нас Carrier і Defender. Ну, оця, типу, це heavy частина така, у них суперпушка, і тут більше місця займає сама ця гармата верхня. Нижня гармата, в принципі, вона однакова, корпус однаковий, тут стати однакові, різниця буде в оцій пушечці. Ну і сюди, в принципі, хлоп'ята можуть сідати. І єгери, як в вигляді транспорту. Ну і тут самі мініатюрки єгерів також. Ну або піонерів, вони в такому стилі всі. Окей. У нас аж одна машинка. Така от база. Дивіться, яка вона невелика. Ну, це велика перевага. Буде трошки звисати мініатюрка, такий дизайн. Так, що у нас? Ой, знову декальки і знову такі ж самі. Буде у мене мільйон декалек. Ось Каприкус, і є Carrier, є Defender. Варіанти, бачите, так і, як я і казав. Ну і тут мішечок начебто символізує певну абілку. Корпус то він збирається однаково для всього-всього-всього. І крючник навіть передній також. До речі, можна два крючника зробити автоматонами. Воно ось, а от далі вже по-різному йдуть пушечки. До речі, бачите, як воно тут кріпиться? Треба, мабуть, магнітити.
А тут трошки важче. Ну ладно, треба подивитися, чи можна це нормально замагнітити, але якщо можна, думаю, воно того варте. Окей, у нас тут аж два літничка в цей раз. Ну, корпуси, колеса, ну, граф колеса. Сам мужичок якийсь, передній крушник. Ну і різні-різні біци. Нічого такого, ну і дніще ось. Нічого такого космічного. Знову куча колесок. Коротше, по суті, це два байкера склепали в один. Але тут є у нас уже пушечка. Оце Railgun, Гатлінги і автокенон. Ось тут можна його вже і зібрати. Ну і, в принципі, продовження корпуса і мужичків, які за цим сидять. Прикольна машинка. Думаю, одну буду мати. Далі у нас ще є три маленькі коробочки. Давайте почнемо з цього. І у нас <laughs> дорога коробочка, де у нас не те, що пів літника, і навіть не четвертинка, мабуть. Дуже маленький літничок. Баска, звичайно. Інструкція. Цікаво, чого воно не в блістері, а в коробочці саме. Не знаю. Дивно, дивно. Ну, от такий от у нас літничок. Ну, важко дуже сказати, якби на коробці і так видно, зрозуміло, хто із нього вийде. Типу, всі ці деталі, книжечка, яка отак тримається, як він там роздумовує. Корпус максимально схожий на вотанця, але це, я так розумію, сам Iron Teen, тобто штучний інтелект. А те ж саме у нас з Evaluator, це у нас, я його називаю чудиком. Ну і одна із варіацій його, це отака от дивна, але є мультипарт. Мультипарт в іншому шоломі. Ну, це показується такий backpack, такий деталізований. Пам-пам-пам-пам. Ну, міні-інструкція. Пушка збирається з багатьох деталей. Ну і корпус, відповідно. Він навіть не бойовий корпус, і там не скафандр, просто одяг якийсь. Ось такий у нас літничок. Велика пушечка. Ну, як би велика. Для гномів це велика пушка. <laughs> Хоча буває у них побільше. І останній ось найкрутезний набір. Ну, на рівні з Iron Jackами. Мені дуже подобається. Це Бурі, новий наш іменний персонаж. Ось, який, ну, дуже живучий. Дуже живучий. Мені його подарував мій друг. Ось, і давайте подивимося, що всередині. Ах, ну, давайте подивимося. Навряд чи тут будуть декалі. Ха-ха-ха. Ось, але, мабуть, буде побільше бійців, бо коробочка побільше. Баска. Нормально, 40 мм. Літничок, інструкція.
Профіль, ну, який зараз у нього. Інструкція, бачите, тут нормальна така. Стільки тут запчастин багато. Ну, відповідно, діаграмна база така. У нього нічого мультипартного, здається, немає, в принципі. Ось, але, ну, це іменно герой, якби. От такий от у нас літнічок. Дивіться, яка у нього рука крутезна з цією супер зброєю. І іменою чисто, яка у нього плащ, у нього дірочки є, тиранійський хітин, баска. Бомбезна, бомбезна його голова. Аугментована просто по максимуму. Просто максимум аугментації. У нього і такий, як сказати, його унікальний гребінь. Там у них гребні різні речі означають. Ось, і це іноді символізм, і абілку, яку несе юніт. Ну, я більше притримуюсь того, щоб це був символізм. І от у нього, як, в принципі, і абілки свої унікальні, і, ну, і символічно для нього. Зазвичай це якісь істоти з Терри, ну там дракон чи ще щось, а тут прям тиранід, правильно ж? Ну так. А, дивіться, тут у нього гребінь. Що це, змія, виходить, а зверху рожиця тиранітка. Ось на цьому біцу видно. Прикольно, прикольно. Ну, я дуже радий, буду збирати ці мініатюрки. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися на нові модельки. Я в захваті від них, буду збирати, клеїти, потім фарбувати і грати.